Цього року, дванадцятого жовтня, традиційно, друга неділя жовтня, випадає день, Всесвітній день хоспісної і паліативної допомоги. І ми знову хочемо звернути увагу цілого суспільства, всіх нас, і в тому числі наших вірних, до того, щоб супроводити і зробити все, що можливе тим людям, у допомозі тим людям, які проходять особливий час випробувань у своєму житті. Тим, які, яких життя, може, наближається зараз до кінця, які переживають оце особливі і складні моменти у своєму житті. Хоспісна і паліативна допомога – це допомога тим, які тяжко страждають у якійсь недузі, які перебувають у термінальній стадії свого життя, яких життя наближається до завершення. І це дуже велике випробування як для самої людини, так і для її рідних, близьких, друзів. Це дуже складна ситуація для тих, які в силу своїх професійних обов'язків є покликані допомагати і служити цим людям, медикам, лікарям, медсестрам, соціальним працівникам. І ми всі разом покликані до того, щоб у цей день задуматися, а що ми ще можемо зробити, що кожен з нас може зробити у допомозі цим людям. Бо, зрештою, це насправді є цей момент, який в інший спосіб, можливо, рано чи пізно чекає кожного з нас, переходу від цього життя до життя вічного. Церква заохочує, щоб ми молилися, молилися за тих, хто перебуває у таких обставинах, молилися за їхніх рідних, молилися за медичних працівників, щоб ми в міру своїх сил і можливостей, можливо, прийшли і допомогли чимось, були волонтерами для цих людей, щоб ми у міру своїх сил і можливостей впливали на прийняття різних рішень, і в тому числі державних рішень, які би допомогли змінити цю систему допомоги і підтримки людям, які перебувають в таких складних життєвих обставинах. Нехай, власне, цей день стане для нас також і нагодою помолитися за всіх них. Тож помолімося разом сьогодні за тих, хто потребує нашої допомоги і підтримки.
Боже благий, довготерпеливий і многомилостивий, що всіх кличеш до спасіння, обіцяючи дарувати майбутнє блаженство у Твоїм царстві. Зглянься милостивно на Твоїх рабів, що страждають у тяжких недугах. І якщо їх життя наближається до свого кінця і смерті, і Ти покличеш їх із цього життя до вічності, то нехай у цій хвилині, коли душа буде розлучатися з тілом, прийде до них твій ангел, і хай вони стануть перед тобою, Спасителем і суддею, очищені від усякої скверні гріха. І хай сподобаться почути радісні слова до всіх спасенних. Вірний слуго і добрий, увійди у радість Твого Господа. Амінь.